Декларації на стіл, статки на загал. Голова парламенту спонукає народних обранців оприлюднити свої прибутки. Відповідна заява спікера красується на сайті Верховної Ради. Як пояснив сам Турчинов, він неодноразово звертався до парламентарів з дорученням добровільно розкрити декларації. І додав, інформація про статки актуальна напередодні перевиборів. Самі нардепи кажуть, приховувати від українців їм нічого.
Я не те, що готовий до цього, я свою декларацію оприлюднив зразу. На моєму офіційному сайті депутата Верховної Ради є моя декларація і звіт навіть за використання тих коштів, які я отримую як на виконання депутатських повноважень. Це мала би бути, в принципі, норма, тому я не розумію, чому голова Верховної Ради повинен комусь там робити натяки на те, щоб це робити. От. І це нормальна норма для будь-якого депутата.
Це закон вимагає. Ми приймали закон якраз такий, щоб оприлюднювалися всі. Не лише депутатів, а всіх чиновників.
Утім, попри показову відкритість, нині на сайті Верховної Ради опубліковані декларації лише 100 нардепів. Сьогодні до них приєднався головний регіонал Олександр Єфремов. За минулий рік задекларував кругленьку суму прибутків у майже півмільйона гривень. На рахунках у політика лежить активів ще на 1,5 мільйони гривень. Водночас для дружини Єфремова рік був більш прибутковим. За рік вона накопичила 800 тисяч з лишком. Генпрокуратура